Уже вшосте на Херсонщині провели унікальний фестиваль молодіжного читання і права «Відкрий свою книгу» за ініціативи Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Головна мета фестивалю – популяризувати книгу серед молоді. Як цього досягти, дізнавалися і наші журналісти.
Закрита книга камінь, відкрита книга птах. Саме слова херсонського поета Анатолія Кичинського вже котрий рік поспіль є девізом фестивалю «Відкрий свою книгу». Знання робить людину більш сильною, незалежною, здатною формувати власну думку. Вони ж допомагають будувати своє життя і життя держави.
Читання – це бесіда з людьми набагато більш мудрими і цікавими, ніж ті, які, з якими нас зводить звичайний випадок. Тобто книга, як би давно вона не була написана, вона має свою мудрість, джерело знань, джерело дуже багато інформації, яка нам знадобиться в нашому житті, навіть тоді, коли ми будуємо нову Україну.
Подібного фестивалю немає в усій Україні. Він спрямований не лише на популяризацію книжок серед молоді, а ще й на підтримку районних і сільських бібліотек області, поповнення їх фонду. Цього року гості з Херсона завітали до Чаплинки.
Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, це було в Великій Олександровці, я запропонував керівництву бібліотеки, то, щоб включили Головне територіальне управління юстиції в цей фестиваль. Тому що книга є не тільки літературна, художня, а книга є і спеціалізована, така як, наприклад, розказує про право, да, про якісь отраслі законодавства. Там, та же основна книга – це Конституція України.
Така подія – справжнє свято і для гостей, і для чаплинців.
Ми приклали максимум зусиль, аби сьогодні все вдалося, аби фестиваль всім запам'ятався. Ми готувалися, і нас на це надихала, звичайно, обласна юнацька бібліотека імені Бориса Лавреньова. Ми їм дякуємо за креативність їхніх думок, їх ідей, які спонукали нас до творчості.
Чаплинський район – це район, який на Херсонщині надав найбільшу кількість письменників, і при тому письменників видатних.
Відомі. <clears throat> На фестиваль вже традиційно завітали і відомі письменники Херсонщини, серед яких і Анатолій Кичинський з Валерієм Куликом. Чаплинка є їхньою спільною батьківщиною та видатного драматурга Миколи Куліша.
Це мій рідний район, і багато віршів у мене, багато творів присвячені саме Чаплинській землі.
От. І ці книги, які я сьогодні пропоную своїм землякам, я бачу найменшенькі. Мені ще такого не випадало, щоб чотири рочки Вероніка підійшла, дівчинка, чотири роки. І вона з такими оченятами дивиться, вона хоче мати книгу письменника, поета, земляка.
У програмі фестивалю була благодійна виставка продажу робіт майстрів Чаплинського району, а також охочі могли завітати до бібліобару. Для молоді організували книжковий батл «Битва антиутопій», ерудит гру «Юридичний компас» і літературно-спортивний батл «Той, що біжить лабіринтом». Учасники голосували за кращий бестселер, а також змагалися за звання найкмітливіших і найсильніших. Різноманітні естафети, перетягування канату, підступні запитання – все це допомагає зацікавити молодь літературою.
Я хочу від імені всіх бібліотечних працівників побажати вам, дорогі наші читачі, навчайтеся, читайте книги, реалізуйтеся, бо ви майбутнє нашої країни.
Мені дуже подобається читати вірші, поезію Тараса Шевченка, Ліни Костенко, Лесі Українки, наших херсонців-сучасників Завгороднюка, Кичинського, Кулика. А улюблена книжка із прози – це «Унесенные ветром».
Переможці ярмарку інноваційних бібліотечних ідей отримали цінні призи. Чаплинська Ц Б С одержала поповнення книжкового фонду майже на двадцять тисяч гривень. Фестиваль завершився урочистою ходою і покладанням квітів до пам'ятника Миколі Кулішу. Оксана Хлєбус, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».